Внаслідок обстрілів російських окупантів одна людина загинула, ще п'ятеро жителів Донецької області отримали поранення. Модульні укриття встановили у Костянтинівці. Вартість однієї споруди – 275 тисяч гривень. Розрахована вона на 9 людей. Волонтери із Чернігова привезли до Слов'янська гуманітарну допомогу – продукти, медикаменти та засоби гігієни.
Напередодні близько 18:40 російські окупанти відкрили вогонь по Костянтинівці. Використовували ствольну артилерію калібру 203 мм, повідомив Суспільному начальник Костянтинівської військової адміністрації Олексій Рослов.
Загинула одна цивільна особа, ще двоє зазнали поранень. Травмовані в нашій лікарні, стан стабільний, середній. Внаслідок обстрілу було пошкоджено 6 приватних житлових будинків. Сьогодні на місце виїжджала наша комісія з обстеження зруйнованого житла, пошкодженого та зруйнованого. Їм надається допомога у вигляді будівельних матеріалів.
За добу поліцейські зафіксували 16 ударів по Донеччині з боку російських окупантів.
Росія атакувала 11 населених пунктів: міста Авдіївка, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, СМТ Велика Новосілка, Желанне, Нью-Йорк, Північне, села Багатир, Благодатне, Карлівка. Село Багатир росіяни накрили з ураганів, поранили людину. Внаслідок обстрілів Благодатного пошкоджено службові автомобілі Нацполіції.
У Костянтинівку, Мирноград, Селидове, Дружківку та Торецьк рятувальники ДСНС протягом минулої доби привезли понад 90 кубометрів питної та технічної води, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Такий вигляд має модульне укриття в Костянтинівці. 8 таких споруд вже встановили на зупинках громадського транспорту з найбільшим скупченням людей.
Якщо таке трапиться, то, звісно, буду прятатися. А куди ж, туди не треба буде тікати. Ну, буду по обстоятельствам смотреть. Но укриття для этого это и создано. От уламків спрятую. Прямое попадание, я думаю, ничего там не спасет уже.
Я ще дивилась перший день, як вони поставили туди. Думаю, нічого сюди, туди. Не знаю, туди страшно залазити. Я на моє це саме, я не.
Наверное, все-таки пошла бы. Для того оно и есть укрытие. Поэтому так. А насколько оно эффективно, не знаю, не могу вам сказать. В зависимости, сколько там людей будет. Если там давка, наверное, я не знаю, как действовать.
За гроші громади для міста закупили 10 таких модульних укриттів. Вартість одного – 275 тисяч гривень. Конструкція складається з залізобетонних плит товщиною більше 30 сантиметрів. Вона має захистити від уламків, каже начальник управління комунального господарства Олег Шуйський.
Це ШСС-9, швидкоспоруджувальна захисна споруда, яка вміщує в себе одночасно 9 осіб. Вона состоїть з залізобетонних двох секцій та досить потужних металевих дверей. У цих спорудах можна укритись від уламків ракет, касетних боєприпасів, від уламків ствольної артилерії.
Окрім модульних укриттів, в місті обладнані ще 29 найпростіших укриттів в підвальних приміщеннях житлових будинків та навчальних закладах. Це укриття в підвальному приміщенні розраховане на 300 осіб. Тут є питна та технічна вода, ліхтарики, аптечка та лавки для сидіння, розповідає відповідальна за це укриття Тетяна.
З початку військової агресії приходили люди, приносили речі з дітьми, зі своїми домашніми тваринами вони приходили і знаходилися тут. Але потім все рідше, рідше і останнім часом нікого не було. Ми приходимо, поновляємо, там, ліхтарики заряджаємо, ми приходимо, там, пиль витираємо тут, медикаменти підновляємо.
Укриття у місті відкриті цілодобово. В разі небезпеки люди можуть туди спуститися, каже Шуйський.
До укриттів є вільний доступ. Майже хто поряд не знаходжувався, може в разі небезпеки спуститись і таким чином врятувати собі життя, переждати небезпеку. За кожним з укриттів закріплена особа, яка дбає про укриття.
Ще два модульних укриття мають встановити у місті до 31 серпня, каже Шуйський. Також в планах закупити ще 12 захисних споруд на 18 людей кожне. Марія Гречко, Андрій Рєзніков, Суспільне новини, Донбас.
Волонтер Сергій Романчук та капелан Євген Орда розвантажують мікроавтобус із гуманітарною допомогою, яку вони привезли на Донеччину.
Сьогодні ми приїхали до Слов'янська з Чернігова і привезли нашим хлопцям ось такі батончики енергетичні, щоб вони перекус могли робити. І дуже багато ще харчування, медикаменти хлопцям нашим військовим. І також ми сьогодні привезли мед, горіхи, щоб наші хлопці не боліли. Нас двоє, отець Євген і я, ми завжди їздимо вдвох, намагаємось робити богослужіння військовим, бо військові чекають на капелана і завжди нас чекають в будь-якому місці на фронті.
Працюємо на перемогу, щоб здолати ворога загального спільного. Ми спільний фронт, що тил, що передова. Працюємо, будуємо, руйнуємо Російську імперію, будуємо українську державу, віримо, що ми переможемо.
Волонтери вивантажують та заносять медикаменти до медичного пункту. Іншу частину вантажу видають військовим капеланам, які повезуть його на лінію фронту.
Люди привезли просто допомогу нам, волонтери.
Від церкви, від священників міста Чернігова. Я взагалі в Чернігівській єпархії служив до війни, то це мої давні друзі, тому приїхали, привезли.
Ми зустрілися, аби знову, наприклад, я в свій автомобіль перегрузив деяку частину тієї гуманітарної допомоги, яка поїде на Лиманщину і далеко за її межами, ближе до лінії вогню, для того, щоб допомогти тим місцевим мешканцям, які залишилися вдома, а також відвідаю військовослужбовців Національної гвардії України, які ведуть зараз службові завдання на передових позиціях.
Військовослужбовець Іван отримує вантаж, щоб відправити його своїм побратимам.
Дуже дякуємо чернігівським нашим волонтерам, які привозять до нас волонтерку, допомагають. От бачите, отримуємо, буде звіт нашим хлопцям на позиції доставимо. Дуже вам дякую, мужики. Слава Україні! Працюємо!
Чернігівські волонтери допомагають військовим, які служать на Донеччині із 2014 року. Від початку повномасштабного вторгнення понад 15 разів привозили різноманітні вантажі як для військових, так і для місцевих жителів. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Армія дронів залишила російську армію без зв'язку на Сватівсько-Куп'янському напрямку. Бійці ударної роти БПЛА 92-ї окремої механізованої бригади виявили систему супутникового зв'язку окупантів. Її було знищено за допомогою дрона, який купили на гроші «Юнайтед-24», повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації. Напередодні на Куп'янському напрямку противник вдарив з авіації по Новоселівському, що на Луганщині, повідомили в Генштабі.
На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка на Луганщині.
Понад 900 дітей з Луганської області матимуть змогу відпочити та оздоровитись цього літа. Гроші на це надали громади області спільно з міжнародними організаціями. Безкоштовна програма розрахована на дітей-переселенців, дітей багатодітних родин, малозабезпечених родин, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також дітей загиблих учасників АТО та ООС.
Сєвєродонецька адміністрація буде оздоровлювати в місті Яремче, Івано-Франківська область. За Литву я говорила, також вони будуть в Німеччині оздоровлювати своїх дітей. Лисичанська адміністрація вже говорила, що відправила в Болгарію і в Угорщину, і ще планується відправити В Болгарію. Також планується станично-Луганською адміністрацією в Івано-Франківській області туристичний комплекс «Едельвейс» є такий. Білокуракінська адміністрація буде в Житомирі, в Житомирській області оздоровлювати своїх діточок, це Карітас Спец Зарічани. Троїцька адміністрація на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Смерічка» в Івано-Франківській області.
Щоб зареєструвати дитину на оздоровлення або відпочинок, батьки повинні звернутися до своїх територіальних адміністрацій Луганської області або залишити заявку у гуманітарних хабах Луганщини.
У перші дні наступу російські найманці взяли під свій контроль адмінбудівлі. У квітні 2014-го майже усі відомства були захоплені. Місцеві проросійські жителі допомагали бойовикам. Одним з учасників руху опору у місті був Денис Остапенко. Він разом з групою місцевих допомагали військовим бійцям ЗСУ, передавали інформацію про місце знаходження окупантів.
На той момент міськрада з одного боку нас максимум 30 чоловік з українськими прапорами, і на іншій стороні ну, порядка 3000 точно маргінали, їх по-іншому не назовеш, з проросійськими прапорами. Обстановка така була накальона, що от малейша іскорка, вони, ну, просто стоптали би нас. Ну, поліція стояла тоді, але дуже багато поліції була проросійськи налаштована. Собирались там таксисти, безробітні, тому що там давали водку безкоштовно, цигарки безкоштовно. А ті, хто приводили вже людей, тим давали там за кожного приведену людину туди там по 300 гривень.
9 травня бойовики намагалися штурмом захопити міський відділок поліції Маріуполя, але отримали відсіч. І під час сутичок будівля була спалена. За офіційними даними, загинуло тоді 9 людей та поранено 42.
Один з моїх друзів там загинув, коли намагався перепригнути і відчинити. Ну, він в Азові служив, тільки щойно сформований Азов. От, і перепригнув туди, і там стрілок йому кулю в спину. Нам дали ці респіратори, закинули сльозогінний газ, щоб це перший раз, да, по-моєму, перший раз, щоб їх звідти викурити. От, вони повилітали, ми ще ходили там з поліцією, з військовими, там по етажах зачищали.
13 червня 2014 року місто звільнили. У деокупації брали участь бійці Азову, спецбатальйон «Дніпро», Національна гвардія, поліція, військовослужбовці ЗСУ. Штурм основних опорних пунктів російських найманців розпочався близько 5-ї години ранку і завершився за кілька годин.
У нас такою організувалася самооборона міста. Ми збирались там на якісь тайні вечері, ну, десь там в якихось містах і планували. Наша задача була дивитись, щоб ну, і якщо потрібно, буде якийсь рух в цьому напрямку або якісь Ну, інші люди там зі зброєю, щоб ми могли подати якийсь сигнал там, ну, військовим.
Понад 9 років за 20 кілометрів від міста продовжувалися бойові дії. 24 лютого 2022 року російська армія атакувала Маріуполь.
Я кажу, ну буде як в 2014 році, десь постріляють, постріляють, ну в місто їх не пустять. Ми готові до цього, ми вже 24-го зібрались там люди, там штаб, цей, місто готувалось до оборони якоїсь, до вуличних боїв. Там ми розставляли ці коктейлі Молотов там, по різних, ну не дали, вони просто руйнували.
Оборонці Маріуполя 86 днів тримали оборону міста. Весь цей час росіяни обстрілювали Маріуполь з гаубиць, ракетних комплексів, танків, кораблів та авіації. Під час бомбардувань міста, за інформацією Маріупольської міської ради, в Маріуполі було вбито понад 22 тисячі мирних жителів. Обстрілами російська армія зруйнувала майже 90% будинків, садочків та лікарень.
Росіяни нищать, зносять будинки дуже великої кількості, близько 400 багатоповерхівок вже немає. Дуже багато мурашника, тобто понаїхали росіяни, роблять вигляд, що вони щось роблять, приблизно там 40 тисяч плюс їх в сьогоднішній день знаходиться в місті. А українців менше, росіян більше, гуманітарна ситуація стабільно погана. Поки вони витісняють наших українців, вони вже привозять сім'ї, їх розселяють не просто, поначалу це просто було окремі табори такі, їм будували, то на сьогоднішній день вони навіть заселяються в квартири, які Русня визнала безхозними.
За словами Петра Андрющенка, в Маріуполі наразі залишається близько 100 тисяч людей. Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.